Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Я дорога, істина і життя. Каже Господь, мушу відійти, щоб приготувати вам місце. І коли приготую вам місце, повернуся і вас до себе візьму, щоб і ви були там, де я є. Знаєте, не один раз я так задумувався над тим собі, думаю, як це так Господь буде йти готувати місце, що буде ще щось там творити, невже вже все не створене? Але Господь не говорить про творіння, а говорить про, щоб приготувати нам місце. Як то місце має бути приготоване? Я приведу вам простий приклад. Як ви ведете дитину до школи і перед тим йдете на базар, щоб, чи, чи ще кудись, щоб купити дитині одяг. Ви купляєте взуття, купляєте сорочку, міряєте, ой, це завузька, давай трошки більше візьмемо. Розумієте? Кожна людина має свої розміри. Розмір ноги, розмір шиї, розмір талії, ріст має інакший. І ми так під кожну людину підбираємо одяг. Ну, про хату так не скажеш, бо до хати може війти всякий, і тонкий, і грубий. Але кожні люди, які живуть на світі, вони не живуть в одинакових будинках. Когось кращий, когось гірший. Не всі їздять на одинакових машинах. Кожна людина відповідно до свого статусу. І тому Господь Бог каже, іду, щоб приготувати вам місце. Кожному із нас. Коли починається готування мого місця, відколи я народився, а коли закінчується, коли я помер. Час, який ми живемо, від народження до смерті, це є час готування мого місця у Царстві Божому. Кожний ваш учинок будує або руйнує ваше місце перебування. Будуть люди, які після смерти прийдуть на своє місце і побачать сплошну руїну.
А будуть люди, які після смерти прийдуть у чудесне творіння, яке можна буде без кінця пізнавати місце життя людини і Бога. І тому Христос каже: «Я є дорога, істина і життя». Я є дорога. Дорога у самій своїй суті має одно призначення, щоб по ній з одного місця можна було добитися в друге місце. Чи можна мені із Дніпра прибути в Запоріжжя не по дорозі? Можна. Можна літаком прилетіти. А можна полями їхати на, верхом на коні або йти пішки. Але Господь каже: я є дорога, істина і життя. Тобто Він уже проклав дорогу, щоб нам не заблудитися, щоб нам було зручно їхати. Кожен із вас знає, що дорога також буває різна, буває дуже гарна, з розміточкою, з, з відбойниками, з обочинами. Чудесна дорога, ввечері підсвічується, ці відображаючи всякі значки. А є така дорога, яку й дорогою тяжко назвати, такий типу напрямок. Ями, горби, каміння, асфальту не видно взагалі, розмітки ніякої, яка розмітка. Тобто, але та є дорога і та є дорога. Можна і той доїхати, і той. Але розумійте, що дорога до Царства Божого, вона є одна. І ця дорога Ісус Христос. Він каже чітко і зрозуміло: я дорога, істина і життя. Він не каже правда, він каже істина. Чим відрізняється правда від істини? Правда – це частина істини. Це проекція з одної сторони, одної певної якоїсь субстанції. Якщо взяти циліндр, поставити його вертикально і збоку зробити проекцію, то на стіні відоб'ється прямокутник.
Якщо зробити проекцію зверху циліндра, де в торці є круг, то внизу проекція буде круга. Чи правдива буде та проекція, що із боку, яка показує прямокутник? Правдива, але не істина, не повна. Чи правдива буде та проекція, що зверху, яка покаже круг? Бо циліндр, якщо зверху дивитися, буде видно тільки круг. Чи правдива? Так, правдива. А істина – це є циліндр, це є все, яке включає в себе і таку проекцію, і таку, і таку, і сяку, з усіх боків. Тому Христос називає себе істина. Верітатіс. Істина і життя. Тобто оці три речі, ці три опорні точки, які є дуже важні в житті людини, дорога, істина і життя, ведуть нас до Царства Божого. І іншої дороги немає. Христос каже, ніхто не може прийти до Отця мого, як тільки через мене. Інших доріг нема. І якщо є інші якісь там релігії, це назвемо їх з позиції Царства Божого будівничі компанії. Так? Одні будують для Царства Божого, а інші будують собі там щось там будують. Так, і люди після смерті попадуть туди, куди, куди от іменно ті релігії привели їх. І людина має на то право. Якщо вона так хоче, хай їй так і буде. Бо навіть будуть такі, які ні в що, ні в що не вірять, і після смерті душа приходить, пустиня. Навіть не руїна, бо щось будували, щось валилося. Нічого нема. Такий, знаєте, місячний пейзаж. Бо в пустині ще щось десь там лазить, ще щось, якісь є тваринки, які там десь там глибоко в піску зариваються, сидять, удень, увечері вилазять, ну і так далі. А це буде місячний такий, знаєте, пейзаж. Як на місяці. Нічого. Ні життя, ні води, ні людей, нікого. Це для тих людей, які не вірять в ніщо.
Для них нічого не буде збудовано, для них нічого не буде зруйновано. А ми, християни, ми в своєму житті, кожен наш учинок будує в Царстві Божому, знаєте, як будівничому проект дав, і вже там щось тобі будується. Ти зробив щось тут на землі, любий вчинок, і тобі вже в Царстві Божому, відповідно тебе, щось там будується. Христос готує нам місце. Зробив тяжкий якийсь гріх, всього частину вже чогось там свого місця зруйнував. Тому кажу вам, використовуйте кожну хвилину свого життя, щоб в Царстві Божому заради ваших учинків щось будувалося для вас. Щоб Господь Бог, який пішов готувати нам місце, радів і тішився тим, що місце, яке Він готує для тебе, навіть йому подобається. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.